Епоха міді і бронзи і ранній залізний вік. Неолітичним періодом закінчується ранній етап історії первісного суспільства, відомий під назвою Кам'яного віку. На зміну йому приходить нова історична епоха, характерною особливістю якої було вживання для виготовлення знарядь праці металів, міді та її сплаву з оловом бронзи. Саме тому ця епоха дістала назву епохи міді-бронзи, час якої для території Середнього Придніпров'я визначається періодом з третього до початку першого тисячоліття до нашої ери. Ця епоха характеризується швидким розвитком скотарства в степових районах і землеробства в лісостепових районах нашої країни. Населення лісових районів ще довго продовжувало займатися риболовством та полюванням, що в деякій мірі було як відставання. З міді та бронзи виготовлялися сокири, мотики, наконечники списів, кинджали і різноманітні прикраси. Скотарські племена використовували кинджали і різноманітні е, бронзові матеріали головним чином для виготовлення зброї, а землеробські для знарядь, з допомогою яких вони обробляли землю і збирали врожай. Проте мідь і бронза, будучи до того ж металами досить рідкісними, за своїми якостями не могли цілком замінити камінь, особливо кремінний камінь, кремінь. У зв'язку з чим багато знарядь з кременю продовжували існувати поряд із видобуванням міді і бронзи і інструментами, які були зроблені з бронзи та міді. Кількість і густота стародавнього населення в епоху міді і бронзи в середньому Придніпров'ї значно зросла. Проте це свідчить е, значне число пам'яток про те, що культура і деякі поселення почали досить сильно розвиватися. Це можна взяти з того, що було розкопано багато могильників, де вже був зовсім інший рівень життя. Найбільшу кількість пам'яток в середньому Придніпров'ї, у тому числі і на території Києва, залишили землеробсько-скотарські племена, відомі під такою відомою назвою, як трипільці. Е, назва Трипілля походить від Обухівського району, від села Трипілля е, Київського району, де в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття е, Хвойком були розкопані залишки поселень цих племен.
Час існування цих племен припадає на третє, початок другого тисячоліття до нашої ери, що відповідає ранній та середній порі епохи міді і бронзи. Землеробство у трипільських племен було дуже примітивним, мотичним, яке, напевно, багато в чому мало характер простого городництва. Земля оброблялася кам'яними і кістяними мотиками, трипільські племена вирощували пшеницю, ячмінь і просо. Врожай збирали з допомогою кремінних серпів у кістяних і дерев'яних оправах, а також довгих ножовидних пластинах. Зерно зберігалось у великих глиняних посудинах і спеціальних ямах, влаштованих в житлах або господарських приміщеннях, як називались раніше і називаються зараз ці приміщення, коморах. Мололи його вручну на кам'яних зернотерках. В господарському житті трипільських племен значну роль відігравало скотарство, яке на початку другого тисячоліття до нашої ери входить в одне з перших потреб народу трипільців і виходить на перше місце взагалі в цій культурі. Трипільці розводили велику рогату худобу, кіз, свиней, а на пізньому етапі своєї трипільської історії навіть коней. Важливе значення в їх господарстві мало також збиральництво. Збиральництво таких різновидів продуктів, я би сказав, як жолоди, ягоди, річкові черепашки. Також було полювання і рибалка. Це все, я нагадую, було більш характерне для лісової частини українського, українських земель. Трипільські племена вели жвавий обмін із населенням районів Середнього Подунав'я, Балкан та Східного Середземномор'я, звідки вони одержували металеві знаряддя праці і зброю з міді та бронзи. Трипільські племена досягли високої досконалості у виготовленні глиняного посуду. Хоч посудини ще вироблялися і вручну, без гончарного круга, проте випалювалися вони вже у спеціальних печах-горнах. Поверхня переважної більшості глиняних посудин прикрашалася різнокольоровим розписом або заглибленими лініями у вигляді спіралей. Може були, можливо, були і круги або інші геометричні фігури. Іноді на цих посудинах фарбами малювали фігури тварин і людей. Всі ці зображення мали певне значення і в релігійних уявленнях трипільців. Привертають увагу також численні глиняні скульптурні зображення людей, деколи тварин, проте людей в більшості і в більшості жінок.
Це так звані статуетки. Глиняні зображення жінки, маючи безперечно культурне призначення, свідчать про велику роль жінки в суспільному житті трипільських племен. Це зумовлюється важливим значенням її в господарському житті, пов'язаному з мотичним землеробством і збиральництвом, ведення яких перебувало цілком в руках жінок. Тому цей ступінь історії первісного суспільства називається материнським родом або матріархатом. Лише в кінці третього і на початку другого тисячоліття до нашої ери у зв'язку із розвитком скотарського господарства, вирішальну роль в якому належала чоловікові, у трипільських племен відбувся перехід до патріархальної організації, тобто до батьківського роду. Жили трипільці переважно в наземних житлах, що являли собою такі будівлі з дерев'яними, найчастіше оплетеними лозою і обмазаними глиною стінами. Рідше зустрічались заглиблені в землю житла, типу напівземлянок з невеликими наземними конструкціями. Вони характерні переважно для пізньотрипільських поселень. Наземні житла мали долівку з товстого шару випаленої глини, яка захищала землю від вологості. Ці глинобитні долівки, які добре збереглися в більшості трипільських поселень, дають уявлення про розміри самих жител, їх внутрішнє планування і влаштування, а також про планування самих поселень. Житла трипільців іноді були значними за розміром, до двохсот квадратних метрів, і поділялися всередині на кілька окремих приміщень з глинобитними печами. Кожне приміщення займала окрема сім'я, а кілька споріднених сімей займали все житло. Поселення трипільців складалися іноді з кількох десятків і навіть сотень жител, і належали, очевидно, окремим родинам або невеликим племенам. Житла здебільшого розташовувалися по колу або кількох колах, близько одне від одного. Всередині поселення знаходилась велика огороджена площа, що використовувалася як загін для худоби, яка належала всій громаді, яка проживала. Поселення в переважній більшості розташовувалися групами, недалеко одне від одного, як правило, на підвищених місцях, недалеко від річок або ярів з невеликими струмками.
Поселення трипільських племен досить численні в лісостеповій зоні правобережжя сучасної України, наприклад, від Дніпра до Карпат протяжністю. Багато їх відомо і на території середнього Придніпров'я, зокрема навколо міста Києва, в районах такому як Обухівський, Васильківський, Білоцерківський, Фастівський, Бориспільський. На території, власне, Києва вони відомі на висотах правого берега Дніпра над Подолом, наприклад, в районі Татарки, на Сирці, на горі Кислевіці, Старокиївській горі, садиба історичного музею, вулиця Володимирська, по вулиці Полупанова, дев'ятнадцять, по Кріпосному провулку, тобто тепер це окружний будинок офіцерів, і на Солом'янці. В Голосієві також є їхні поселення, на Китаєві і на Борщагівці. Тобто досить багато є поселень трипільців і на території самого міста Києва. Я б сказав, це дуже багато. Є чому гордитись. Останнім часом на лівому березі Дніпра були виявлені перші трипільські родові могильники з обрядом спалення покійників. Вони знаходяться недалеко від села Софіївська Бориспільського району, поблизу Червоного хутора, це в Дарниці, біля села Чернина і вище Дубачівського району. Ці могильники належать до заключного етапу в історії трипільських племен і датуються кінцем третього та початком другого тисячоліття до нашої ери. Одне із пізньотрипільських поселень в Києві було розташоване на високому правому березі Дніпра над Подолом, в колишній садибі такого художника, як Святославський. Вулиця Фрунзе, вісімдесят один, якщо бути точним за адресою. Тут знайдено залишки дванадцяти напівземлянкових жител у вигляді прямокутних або трохи округлених заглибин від трьох до п'яти метрів завдовжки та від двох до двох з половиною метрів завширшки і до півтора метра завглибшки. Вхід зроблено з більш вузького боку і влаштовано уступами, тобто сходами, вирізаними в землі. На протилежному від входу боці знаходилась вирізана в землі піч із склепінням і димоходом, виведеному на зразок труби, теж вирізаному у землі. Інколи замість печей влаштовували просто відкриті вогнища на спеціальних округлих вимостках із глини посеред кімнати.
На поверхні землі навколо житла вбивалися дерев'яні кілки, які обліплювалися лозою і обмотувалися різними породами дерев на рахунок лози і обмазувалися глиною. Вони служили наземними стінами і підтримували покрівлю будинку, яка зсередини підпиралася одним або кількома стовпами, викопаними в долівку, в підлогу, яка була теж випаленою. Житло пізньотрипільських поселень відрізнялось від більш ранніх жител за розмірами. Це пояснювалось тим, що вони належали окремим патріархальним сім'ям, які займалися чисто скотарством, і вони були менші за розміром. Речові знахідки на території поселення і всередині жител дають уявлення про характер господарства і побут трипільців. Велика кількість кісток свійських тварин, великої рогатої худоби, кіз і коней свідчить, що провідна роль в господарстві належала скотарству. Зустрічаються тут також і кістки диких тварин та риб. Знахідки кам'яних зернотерок вказують на заняття землеробством, а численні глиняні прясильця, грузила від примітивних ткацьких верстатів, на знайомство трипільців з ткацтвом, тобто виготовленням тканин з волокон диких рослин і вовни. Досить численні також знахідки знарядь праці з каменю – сокири, мотики, кремінні ножі та наконечники до стріл. Із кістки та рогу знайшли мотики, проколки, шила і все в такому роді. Особливо багато знайдено ліпного глиняного посуду різноманітних форм і розмірів, горшки, миски. Нерідко прикрашений цей посуд на поверхні чорною або коричневою фарбою та заглибленими спіральними лініями, про які я розповідав попередньо у цьому ж тексті. Іноді житла складались з двох заглибин, викопаних поруч. Одне з таких жител складалось з двох заглибин, з'єднаних прокопаним у землі переходом, шириною близько, приблизно до метра. Вони, очевидно, мали спільну покрівлю. В одній із заглибин виявлена зруйнована глинобитна піч. Залишки іншого пізньотрипільського поселення знайдено на висотах над Подолом. Цікавою знахідкою тут було гончарне горно в одному із жител, заповнене готовими посудними виробами, поставленими для, поставленими для випалу, але чомусь ці вироби звідти не витягнули. Знову ж знайшов цю знахідку, зробив Хвойко.
Численні трипільські поселення, переважно не в Києві, а в Обухівському районі, були знайдені і відносяться до переважно більш раннього часу. Вони відрізняються від київських тим, що житла в більшості з них були наземними. До наших днів збереглись тут залишки долівок у вигляді випалених глинобитних площадок. Велику роль у господарстві цих поселень відігравало землеробство, в той час як в київських переважало скотарство. На місці окремих поселень на південь від Києва було також знайдено мідні сокири та глиняні ливарні, тобто форми. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році було досліджено пізньотрипільський груповий могильник біля Червоного хутора, це в Дарницькому районі міста Києва. Розташований на краю піщаної тераси лівого берега Дніпра. Поховальним обрядом в цьому могильнику було трупоспалення. Останки тіла померлого, спалені на відкритому вогнищі, клали в глиняну посуду, урну, яку потім закопували в пісок. У тих випадках, коли урн не було, сім'я була бідніша, останки у вигляді кубки перепалених кісток закопували в піску в невеликих заглибинах, ямах, на зразок поховань з урнами. В похованнях знайдено також кам'яні і металеві предмети, і зброю, мідні та кам'яні шліфовані і просверлені сокири, наконечники списів, а також прикраси з мідних пронизаних намистин. Це все було зроблено для того, щоб у потойбічному світі померлий в цьому не мав ніякої потреби. Спалювання трупів проводилось поза могильником, в ньому лише ховали спалені тіла покійників. Всього в могильнику було виявлено близько двохсот поховань, зосереджених на невеликій прямокутній площі, близько сімдесяти метрів квадратних. На цій площі, очевидно, містилась стародавня будівля для поховань, що не збереглася до наших днів. Наявність в могильнику значної кількості зброї свідчить про те, що він належав якомусь великому родовому колективу трипільців-скотарів, які вели обмін із степовими скотарськими племенами південних районів території України, звідки її одержували усі ці знаряддя. Пізня пора епохи міді і бронзи, це кінець другого, початок першого тисячоліття до нашої ери, в середньому Придніпров'ї і на території Києва представлена знахідками глиняного посуду, прикрашеному відбитками так, вірьовки, так званої, ну, тобто нитки, шліфованих і просверлених сокир і виробів з бронзи. Більшість поселень того часу, як і неолітичних стоянок виявлені в районі Києва на піщаних дюнах або на невисоких підвищеннях у заплаві, наприклад, по лівому берегу Дніпра, від села Старосілля на півночі до Києва на півдні, а також на висотах правого берега від, Кан... від Києва до Канова і на території міста поселення пізньої пори епохи міді і бронзи зі знахідками ліпленого глиняного посуду було виявлено на такій горі, як Киселівка над Подолом. Є окремі також знахідки на Подолі, тобто два бронзових браслети, і на Старокиївській горі було знайдено бронзову сокиру. На Борщагівці та на Трухановському, Трухановому острові глиняний посуд. На початку першого тисячоліття до нашої ери, приблизно в восьмому столітті, в Східній Європі відбувся перехід від епохи міді і бронзи до раннього залізного віку. Поширення нового металу заліза сприяло економічному розвитку суспільства, особливо землеробства та ремесла. Примітивні кам'яні знаряддя, яких, яких не могли замінити ні мідні, ні бронзові, були в короткий час остаточно витиснуті залізними знаряддями праці. Залізні знаряддя праці становили основний фактор, який сприяв переходу населення середнього Придніпров'я до високорозвинутого орного ремесла, землеробства точніше, із застосуванням тяглової сили свійських тварин. Це пояснювалось тим, що тільки залізні знаряддя і насамперед залізна сокира дали можливість звільнити від лісів значні площі під посіви. В цей період з'являється плуг і соха із залізними наконечниками, а також багато інших знарядь, які допомагали у землеробстві людям. В результаті дальшого економічного і культурного розвитку племен на території середнього Придніпров'я на початку залізного віку тут складається такий великий етнічний масив корінного осідлого землеробсько-скотарського населення. Воно залишило пам'ятки у вигляді укріплених городищ, може неукріплених якихось поселень і багатьох курганних поховань, які нерідко зустрічаються і в найближчих околицях Києва, та й по всій Україні таких багато є. Осіле землеробсько-скотарське населення у восьмому-третьому столітті до нашої ери в своєму суспільному розвитку перебувало на етапі такого собі розкладу з первісно овчинних відносин. Внаслідок майнового розшарування суспільства і нагромадження значних багатств в руках родоплемінної знаті, остання поступово перетворювалась в майнову знать, в такий собі експлуататорський клас. Про це свідчать великі курганні насипи над похованнями знаті, поряд з великою кількістю бідних поховань з невеликими насипами, яких є дуже багато в околицях Києва та в інших районах Середнього Придністров'я і України.
До числа багатих поховань племінної знаті місцевих землеробсько-скотарських племен в районі Києва можна віднести великий курган шостого століття до нашої ери біля села Глевахи Васильківського району. Це на двадцять п'ять кілометрів на південний захід від Києва. Розкопаний він був в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і в ньому під земельним насипом у діаметром шістдесят чотири метри приблизно та висотою вісім метрів знаходилась велика похоронна камера у вигляді прямокутної ями, перекритої плоскою крівлею з кількох рядів е, обтесаних круглих колод, які підтримувались товстими стовбами, тобто колонами такими собі. Підлога та стіни камери були обшиті товстими і широкими досками. В кургані був похований один з вождів землеробсько-скотарського племені. В похованні знайдено багато глиняного посуду, прикрашеного накладними смугами з фігурних золотих пластинок, і залізна зброя, а також прикраси з золота та різнокольорових каменів, дорогих каменів. Прикладом укріпленого поселення шостого-третього століття до нашої ери може бути велике городище поблизу Хотова Києво-Святошинського району, це двадцять кілометрів від Києва. Його площа дорівнює аж тридцять один гектар. Городище було оточене високим земляним валом і широким та глибоким ровом, які збереглися до наших днів. Площа поселення була достатня не тільки для проживання людей, а й для випасу худоби під час нападу або облоги. Знахідки в курганах і на городищах численних знарядь праці з заліза, різноманітного глиняного посуду, прялиць та інших предметів, таких, що свідчать про місцеве виробництво, тобто гончарське і залізодобувне. Також було ясно з цих предметів, що досить розвинено ювелірне, ткацьке і обробка шкіри. Деревообробне виробництво було теж досить розвинутим, що свідчать окремі знахідки в цих усіх городищах, і воно в подальшому на Русі здобувало досить великий попит. В околицях Києва виявлені і неукріплені поселення місцевих племен, що датуються шостим-четвертим століттям до нашої ери. На них розкопано залишки невеликих напівземлякових жител і знайдено значну кількість різноманітних предметів із заліза і бронзи. Це був також і глиняний посуд, а також кістки свійських і диких тварин. Розташування їх недалеко від річки свідчить про те, що Для випасу худоби використовувалися луки в долинах Дніпра і Десни. Поселення цього типу відомі тепер в Підгорцях Обухівського району і Погребах Броварського району, також на території самого міста в Червоному хуторі, а окремі знахідки характерного для них глиняного посуду знаходили також і на горі Киселівці. Можна виділити, що на всіх поселеннях і в курганах місцеві землеробсько-скотарські племена Середнього Придніпров'я є чимало таких цікавих привізних речей, які були отримані шляхом обміну з степовими племенами Північного Причорномор'я. Головним чином з кочовими скотарськими племенами, відомими під назвою скіфів, які теж жили на території нашої країни. Це теж є наші предки. Характерними скіфськими предметами, які часто зустрічались в Середньому Придніпров'ї, є тригранні відлиті бронзові наконечники стріл, залізні мечі, золоті та бронзові прикраси з зображенням різних тварин, а також прикраси кінської збруї. Кінь для скіфів був одним з таких, як ніби священних тварин. Багато таких предметів, особливо тригранних бронзових наконечників стріл і мечів, а також місцевого глиняного посуду того часу, знайдено в різних пунктах Києва, зокрема на Пріорці, Подолі і Старокиївській горі, також в садибі Софійського собору і на території Верхньої Лаври. На Лисій горі також були знайдені деякі з цих знахідок, і в близьких околицях міста теж були знайдені деякі предмети з характерним відголосом обміну, наприклад, на Вигурівщині, Жулянах і Мишоловці. Ці знахідки дають підставу твердити, що території Києва в ранньому залізному віці були досить густо заселені місцевими землеробсько-скотарськими племенами. Вони підтримували обмінні та торгові зв'язки не тільки з скіфськими степовими племенами, а й з грецькими містами-колоніями, які були розташовані на північному Причорномор'ї. Про що свідчить, наприклад, знахідка грецьких предметів корінфської монети п'ятого століття і світильника четвертого-третього століття до нашої ери на горі Киселівці. Значна частина місцевих землеробсько-скотарських племен Середнього Придніпров'я вже в ранньому залізному віці була слов'янською за своєю етнічною приналежністю. Їх можна вважати за безпосередніх попередників історичних стародавніх східних слов'ян. Починаючи з рубежу нашої ери, про них, як про слов'ян, згадують вже і деякі античні автори.